Доброго вечора. Зараз ви бачите 4 частини дивовижних пригод в лісовій школі. У цих книжках розповідають про звірят, які ходять в школу. Це перша частина дивовижних пригод в лісовій школі. Сонце серед ночі і пригоди в павутині. Зараз я прочитаю уривок розділу першого сонце серед ночі. Розпочинаю читання Жив на світі їжачок колько колючка, і жив на світі зайчик косів Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні, всього на світі боялися боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть ціні, власної, боялися, а найдужче боялися хуліганів. То прибіжить, Колько колючко, до мами їжачихи Ой, мамо, мамо, до нас у двір хуліган вдерться. Вийде мама їжачиха на ганок, а у дворі дві маленькі жабки стрибають. То кося вухань прибіжить до мами зайчихи. Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться. Мама, Зай... мама зайчиха визирне у віконце, а там метелик літає. Ну, що ти з тими страхополохами зробиш? І вмовляли їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало, так і жили їжачок колючка та зайчик косів ухань боягузами. А що трапилось далі ви дізнаєтесь, коли прочитаєте книжку? Це книжка другої частини дивовижних пригод в лісовій школі. Секрет Васі Васікицина та енелолик Уфа і жахоб'як. Зараз я прочитаю розділ першого Секрет Васі Васікицина. Розпочинаю читати. Весною, на початку нового навчального року, у лісовій школі знову з'явився новачок. Тільки тепер, уже, не дівчинка, а хлопчик, рудий котик Васі Кицин. Його привела до школи мама, дика очеретцяна Кицька Мура. Що жила край озера у Вочаретах. Вона була така дика, що ніхто в лісі не знав, навіть як її звуть по батькові Директор школи Бурмило Михайлович Ведмідь спершу не хотів приймати Васю. Ну, чого ви так поспішаєте, голубонько? Ваш синок ще дуже малий. У нас цієї весни прийому не буде. Всі учні вже рік провчилися. Не можу ж я. Його до них посадити він не дожене, а заради одного васі відкривати спеціальний клас ми не маємо змоги. Ну я вас прошу, я вас благаю, притуляла до грудей лапу на мама. У мене просто безвихідне становище. Мені, мені йти на роботу, в очерети, а він лишається вдома сам. Ну просто, хоч плач, і ви набієтеся. Він такий здібний, такий здібний. Ви його посадіть з усіма, він дожене, от побачте, хм, сказав Бурмило Михайлович. Ну що ж, побачимо, спробуємо. Ну, а що трапилось далі, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. Це третя частина дивовижних пригод в лісовій школі. Загадковий Яшка і сонячний зайчик і сонячний вовк». Зараз я прочитаю розділ перший загадкового Яшка. Розпочинаю читати. У казковому лісі на Великій Галявині відкрилася спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Директором школи був Бурмило Михайлович Ведміць, учителями Пантера Ягуарівна, математика, Лисавета Патрикіївна, лісознацтво, Мамота Африканович, лісова історія, Жирафа Жирафіївна, лісова географія, Мака Макакович, фізкультура, бегемот Гіпопотамович, Співи і Сольфаджіо. Вчилися в школі зайчик Кося Вухань. Їжачок Колька Колючка, ведмежа Михайлик -Ведмеж... Ведмеденко, вовченя Вовчик Вовченко, лисеня Рудик Лисовенко, рисеня Раїска Мняу, козеня Зіна Бабишенко, борсученя Боря Сук та інші звірята. На відміну від вас, любі друзі, в учнів лісової школи навчання було влітку, а великі канікули взимку. Бо ж у директора школи, школи Бурмила Михайловича Михайлика Ведмеденка, у їжачка Колька Колючки, борсученяти Борі Сука. Та ще в декого взимку була зимова сплячка. А які ж можуть бути уроки, коли директор школи і половина учнів сплять? Отож, надійшла осінь. Відбулися батьківські збори, на яких Бурмило Михайлович зачитав оцінки відмінникам, видав похвальні грамоти і поздоровив усіх з переходом до другого класу. Почалися канікули. Велика галявина спорожніла. Зайчик Костя Вухань та єжичок Колько-Кулючка сиділи на пеньку і зітхали. Так це ми до весни вже й не побачимося, зітхнув кося вухань. Не побачимося. зітхнув Колько колючка. І хто придумав оту зимову сплячку? Хай їй, грець, скрився кося вухань. Хіба я знаю, знизав плечима Колько колючка. І аби ж то сплячка. І аби ж то сплячка була у вовчка вовченка або рудика лисовенка, а не в тебе, знову зітхнув кося. І тут раптом з-за товстолезного дуба вилетів замашний дрючок, вдарив по гілці дерева, під якими сиділи друзі, і на них густо посипалося осіннє листя, накривши їх з головою. Накривши їх з головою. А що сталося далі, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книжку. А зараз ви бачите четверту частину дивовижних пригод в лісовій школі: таємний агент Порча і Козак Морозенко та таємниці лісею Кондор». Зараз я прочитаю перш, е, уривок першого розділу Таємний агент Порча і Козак Морозенко. Розпочинаю читати. Весною у лісовій школі почалися заняття, зібралися у перший день учні на великій галявині біля школи, і раптом бачать у них надзвичайний новачок, сонячний зайчик таранці, з сонячним ранцем, за плечима у картузику, все як слід. Ой, який гарненький! Скрикнув, е, скрикнуло лисеня раїска, няу. І лісові дівчатка білочка Вірочка Вивірчук, свинка Хрюшика Банюк, козеня Зіна Бебишенко, Лосеня Соня Лось. Одразу обступили Таранція і почали радісно ойкати та айкати. А от шкільні забіяки Вовчик Вовченко та Рудик Лисовенко радості не виявили. Мало нам зайчка косі вухані було, так ще й сонячного таранція підкинули, пхикнув вовчик. Точно підтакнув Рудик. Як відомо, Вовч лисячий рід зайчого не полюбляє, а тут ще кося вухань та колько колючка почали розказувати про свої пригоди із сонячним вовком вовелом, як начальник. Канцелярії нічних кошмарів пан Морок, Бабаяга та її молодший брат Бабай дістали у снігової королеви чорне дзеркальце злого троля, що відзеркалило сонячного вовка, який почав ганятися за сонячним зайчком і надавав йому робити добрі справи. Навіть кося Вухань, глянувши у чорне дзеркальце, став злим і агресивним. І тільки після того, як Колько колючко дістав Україні сонячних зайчиків чарівне біле дзеркальце, злі чари вдалося подолати. Ну, а що сталося далі, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книжку. Ну а на цьому все. До побачення, всім гарного вечора.